Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art, Decor and More. І сьогодні у нас відео чергова розпаковка з магазину канцелярії, який я знайшла в Instagram Multybook. Моє замовлення складається з таких опцій. Подарункова закладка. Тепер до моєї колекції додалась ще одна. Далі два таких набори скотчів декоративних. Далі ось такі наклейки, стікери у коробочках, скотчі на прозорій основі, альбом з наклейками, стікерами та ще два ось таких декоративних скотчі. Ну що ж, а зараз перейдемо до детального ознайомлення з кожною позицією з мого замовлення. І перше це ось такий альбомчик зі стікерами у тематиці квіти. Нагадую, що посилання на цей інстаграм-магазин я залишу в інфобоксі. Наступне це коробочка зі стікерами у тематиці космонавти. Як бачите, у наборі кожний стікер повторюється по 3 рази. Наступне це ось такий набір зі стікерами у тематиці котики. Кожного стікеру також по 3 штуки. Дуже милі кошенята. Наступний також набір присвячений тематиці кошенят, але в іншому дизайні. Ось така блакитно-сіра кольорова гама і також японський стиль.
Наступне це ось такі два декоративних скотчі на півпрозорій основі. Ось такі дівчата. Наступне це два декоративних скотчі на прозорій основі в тематиці квіти. Хоча, як бачимо, тут мікс квітів, проте на коробочці написано Sunflowers. І другий це ось такий ліловий набір. Наступне для ознайомлення дві коробочки зі скотчами. Як бачимо, у наборі 8 декоративних скотчів різної ширини. Трошки ASMR вам в стрічку. Цей широкий скотч із зображеннями балерин.
Наступний такий космічний візерунок. Планети, місяць. Ще один скотч, який дуже мені сподобався, це ось такий скотч у вигляді спідниці. Скотч із написами. Ось такі пір'я. І перейдемо до тонших. Вони теж чудові. Тепер перейдемо до другої коробочки. У наборі так само 8 скотчів різної ширини. І перший широкий скотч, який підкорив моє серце, ось такий у вигляді паркану з трояндами. Наступний також дівчата, але вже в тематиці принцес. Ось такі квіти. Ще одні квіти та метелики.
Чудові стрічки з квітами. А поки ви переглядаєте цей чудовий дизайн, я нагадаю, що це відео не спонсороване і всі товари я придбала за власний рахунок. А поки ви переглядаєте інші дизайни, сподіваюсь, це відео виявилось корисним для вас, надихнуло вас на власні творчі пошуки, плани та проєкти. І я сподіваюся, що ви не забули підписатись на канал, поставити дзвіночок з тим, щоб не пропускати мої нові відео та підтримати розвиток нашої спільноти. Ось таким виявилось моє замовлення на сьогодні. Дякую за ваш час та увагу, а я, безперечно, чекаю вас у своїх наступних відео. До зустрічі, па-па!